Киевскими художниками. Но как бы нам показалось, что мы хотим здесь представить кого-то, кто понял травму, которую, в общем-то, люди из Донбасса, из Крыма пережили. И травму эти ребята были вынуждены уехать. Один из них, Слава, благодаря тому, что он компьютерщик, он уже работает в Лондоне, один в Полтаве живет и один в Киеве. И, в принципе, ребята имеют работу, потому что надо как-то зарабатывать на жизнь, но все равно остаются художниками и вместе э, формируют эту группу, которая называется «Жужел». Первая рада, которая в восемнадцатом году сделала Украину свободной республикой. А после этого там был еще музей и культурный центр. То есть это место, в котором культура, образование и демократия имели место быть. И сейчас рядом с этим местом собираются опять какие-то квадратные метры отдавать под высотки, что-то там строить и так далее. И, в общем-то, мы будем, они сделали это, это здание сахара, а также там будут здания Малевича, который сделал в Киеве прекрасные ввысь смотрящие здания. И мы приглашаем там весь Киев, в общем-то, и всех вас. И люди приходят и участвуют. В общем, это будет город будущего, пока мечта. Белый сахарный город.
Ми їдемо десять тисяч кілометрів, стартували ще в п'ятнадцятого травня з міста Львова, їдемо через шістнадцять країн, проїхали вже біля, ну, більше ніж вісім тисяч кілометрів. Для чого ми це робимо? Ну, не, не для ради забави, для того, щоб привернути якомога більше уваги до України, якось популяризувати Україну, зробити більш впізнаваною, впізнавані кольори прапора, може герб Степан.
Да. <clears throat> Доброго дня, мене звати Олександр, учасник велопробігу українців в Європі. Мене дуже вразила сьогоднішня виставка. Вона була хоч і невелика, така коротка, але вона повністю передала, ці фотографії повністю передали ті відчуття якогось пригнічення і важкості того, що відбувається в нас в країні зараз.
Я навіть відчув ті запахи тих квартир, які були зображені там, та бабуся, такі запахи старих поліклінік, запахи якогось такого старого гнилого минулого, яке вже давно пора викинути з нашої голови і взагалі з нашого життя.
Ну, звичайно, перед стартом було дуже страшно, тому що ми не знали, куди ми відправляємося. Ну, в принципі, там багато хто бував в Європі, але їхати на сто днів, десять тисяч кілометрів, ну, я коли це, ну, планував, і чи, чим ближче було до старту, тим більше було страшно. Тому що я розумів, що ми стикнемося з такою кількістю всяких е, проблем, труднощів і так далі, що, ну, а чи зможемо ми з цим всім справитись? Але так, як то кажуть, слона їдять по частинах, тому ми, ми їдемо і справляємося. Команда, ну, мабуть, такою командою можна набагато більші речі, набагато масштабніше робити. Чому ми так вирішили поїхати і там покинути зону комфорту? Ну, мабуть, мабуть, якби ми там були гарні кухарі, то ми б влаштували якийсь благодійний обід. От, а так ми
Мандрівники.
мандрівники, спортсмени, і тому ми вирішили привертати увагу тим способом, який ми любимо, який в нас виходить.
Які нам, нам цікаво.
Сила вона не в, не в тому, який крутий українець живе в Ніцці. А сила вона в тому, е, наскільки круто прості українці об'єднані в Ніцці. А коли вони не е, чітко усвідомлюють, тут навіть не просто розуміння якесь таке, а, а це глибоке е, почуття, коли ти, ти є українець. Ти можеш говорити російською, ломаною французькою, англійською, да якою завгодно. Ми бачили українців, які не знають української мови, знають е, англійську. Ну, українську трохи знають. Вони відкривають школи в Гаазі. Ну, от, факт. Він українець, він, він американець, але він вважає себе українцем.
Американець українського походження.
От, він дуже погано знає, там, ну, дуже погано знає українську мову, майже не знає. От, але він відкриває, відкриває в Гаазі українську школу, от, об'єднує людей, ну, тобто працює над тим, щоб люди об'єднувалися.
Весело.
Я говорю про українців, людей. От, об'єднує, щоб, тому що Україна, вона існує, ну, крім того, що є певна якась територія, де живуть люди, які називають себе українцями, вона живе в серці, в душі, вона живе в голові людей. От, і неважливо, де ці люди знаходяться.
Ми самодостатня, нормальна нація, яка має сили для того, щоб просто жити щасливо. І все. І не потрібно шукати десь на стороні якусь допомогу. Повірте, це як в особистому житті. Коли ти сам впораєшся зі своїми проблемами, завжди знайдуться люди, які зацінять це і допоможуть. А коли ти шукаєш щось допомогти, а сам нічого не робиш, то тоді люди не допомагають. Отак і на державному рівні. Потрібно самим робити, закатати свої рукава і працювати на державу.
Момент я хотів би сказати, що е, в першу чергу, е, якщо дивитися на Іспанію, там найбільш розвинуті діаспори, які ми бачили поки що на нашому шляху. Е, Якщо дивитися на досвід Іспанії, то варто не звертати уваги на позицію чи її відсутність зі сторони держави, варто працювати окремо і не сподіватися на якусь підтримку з її боку, на жаль, на даний момент. Іноді навіть доводиться йти проти волі держави, як це було у тій же Португалії. Там громада е, об'єдналася і виступила відкрито проти посла України, тому що він виступав з антидержавними позиціями. Він був назначений ще за часів Януковича. Тож, моя рекомендація до громад – сподіватися тільки на себе. Іспанці, в Іспанії українці це зрозуміли, і у них це класно вийшло.
Я вже давно планував поїздку велосипедом по Європі, але якби це, ну, з, з, різ, з різних причин це відкладалося. І тут я випадково зовсім натрапив на інформацію про цей благодійний велопробіг. Мене вона дуже зацікавилася, дуже зацікавила, дуже надихнула. І я написав до хлопців, що так і так, хотів би долучитися. Ну і також запропонував допомогу у Варшаві. Коли хлопці приїхали до мене в Варшаву, то ми так чудово поспілкувалися, чудово якби провели час. І я так задумався серйозно над тим, щоб долучитися до них. Проблемою було відсутність шосейного велосипеда, ну, також інші там технічні питання, але вже як хлопці були далі, їхали по, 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 по трасі велопробігу, так з'явилася ситуація, що з'явилася можливість поїхати з ними, бо звільнився велосипед. На жаль, з приводу травми одного з учасників, <clears throat> Сашка. І, і я, якби, довго не роздумуючи, купляю літак, купляю квиток на літак і лечу туди. Ну, звичайно, були якби певні обави перед тим, що я не потягну. А, ну і зараз, в принципі, вони також є. Тобто буває періоди, коли складно, буває періоди, коли в сильній жарі, під горку, і ти так думаєш, блін, може це послати вже все подалі і, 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 і якби затриматись. Але потім ці критичні моменти проходять і е, робиш далі. От, насправді я ніколи раніше таких от великих е, Кілометражів не робив, тобто це було все вперше. Ну і можу порадити, що насправді все можливо, нема речей неможливих і, а, ну і зі своїми якимись боязнями, слабкостями потрібно боротися і, і можна, і потрібно перемагати.
Сама перша ідея про саме перший велопробіг прийшла ще коли я був на, на війні. Просто розмовляючи з командиром батальйону, десь стоячи на блокпості, то ми розмовляли про те, хто чим займався, хто чим е, хотів би займатися на, ну, коли закінчиться війна, коли буде, буде демобілізований. От. І зайшла мова про велосипеди. Він сказав, що є там в Києві виробляють велосипеди спеціально для людей з обмеженими можливостями. І мене так прийшла, ну, прийшла думка, що можна проїхати на велосипеді для людей з обмеженими можливостями через всю Україну, тобто зробити як, ну, так, з одного боку зшити Україну, тобто Україна разом, з самої західної точки до самої східної, проїхати на велосипеді спеціально зробленому для людей з обмеженими можливостями, щоб показати, може, тим же пораненим, е, ну, інвалідам, що можна навіть на такому велосипеді проїхати через всю Україну, не кажучи про те, що просто там мандрувати десь, їздити в себе там в парку, біля дому і так далі. От е, ми проїхали, е, ну, теж була невелика команда, це було одразу після демобілізації, і ми за сорок днів проїхали всю Україну. І тоді, ну, нас так добре приймали в кожному там райцентрі, в кожному селі, що ми їхали, таке було враження, що ми їхали від одних родичів до інших. І тоді прийшла ідея, що а, треба масштабувати якось цей проєкт, і ми вирішили поїхати Європою, щоб розказати про Україну, розказати про війну, самим подивитися Європу, ну, куди ми йдемо. Ми, ми європейський вибір, і, ну, подивитися, розказати і допомогти тим, хто постраждав в результаті цієї війни.
Ну, наші труднощі, вони продовжуються щодня, і побутові конфлікти, сварки, вони також тривають щодня. Але ми навчилися одній такій важливій справи. Ми виділяємо головне і забуваємо другорядне. І цей конфлікт дуже швидко проходить. Будь то аварія на дорозі, чи будь то якась ночівля в холодних умовах. Але головне – це працювати на державу, робити добру справу і продовжувати рухатись далі по маршруту.
Враження Ну, вони, їх важко передати словами, от, але якщо так сумувати, то, в принципі, любих українців, де би я не бачив, от, я безмірно поважаю, тому що, будучи далеко від дому і залишатися українцями, це варте, варте поваги. От, особливо, коли є бажання і така порив, скоріш за все, це душевний український порив об'єднуватись. Е, об'єднуйтесь, і буде вам сила. Тому що, ну, без об'єднання ми всі такі, як нас легко зламати, от, легко обдурити, от, легко просто нас забути. А, а поки ми об'єднуємося, ми залишаємося одним кулаком, силою, яка змете все. Все, що, що може. От бажаю вам е, ставати українцями <laughs> і залишатись ними до кінця своїх днів.
За мій час проживання у Франції, тобто це десять років на сьогоднішній день, це вперше я знайшла куточок, де згруповуються саме українці. Не люди пострадянського пространства, а саме українці. Для мене це, це дуже приємно, це крок вперед. Трішки прикро, що цьому постосувало війна на, на Донбасі. Було б набагато приємніше, якщо б ми просто згрупувалися, тому що ми українці, а не з приводу тих фактів, що останнім часом нас згруповують і заставляють нас спілкуватися. Сподіваюся, що на майбутнє в Україні буде українська діаспора, ну, що у Франції, ми саме на Лазурному березі буде українська діаспора, тому що я почула, що є така в Марселі, є така в Парижі. Чому ні не Лазурне побережжя? Тому що нас тут дуже-дуже-дуже багато. Дякую.